Це масова іпотека сім десять. Коротше, ви можете умовно там за три-чотири тисячі доларів оформити собі єОселю, якщо вам віком до двадцяти шести років. Що дуже-дуже цікаво, як косячела, ми купуємо квартиру без ремонту, в якому будемо ще робити ремонт. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми з вами будемо говорити про єОселю. Власне, напевно, на цю тему є вже сотні відео в інтернеті, скоріше за все, ви їх бачили, і ви такі, ну, а нахіра ж нам ще одне тоді відео? Бо, власне, саме в цей момент е, ми проходимо програму реєстрації в єОселі, отримання кредита за цією програмою. І, власне, на момент запису відео у нас дванадцяте октября, завтра буде підписання вже угоди. Про це, звісно ж, ви побачите також на каналі. Я покажу, що за квартира, я розповім юніт економіку об'єкту, скільки все це коштувало, як ми все це оформляли. Коротше, ось всю-всю двіжуху по оформленню єОселі, звісно, буде на цьому каналі, тому ви зможете це побачити. І, власне, це відео, воно більше, напевно, таке ознайомче, бо я зрозумів, що в якийсь момент, що люди взагалі не розуміють, як цим користатися, в чому переваги, як це все оформлювати, і не дивлячись на купу інформації, яка є, люди все одно не розуміють. Тому це відео це таке, напевно, більш навчально-ознайомче, яке допоможе вам зрозуміти, чи підходить вам єОселя, чи готові ви, і в чому переваги цього метода, і в чому, власне, і недоліки. Вони також є, але вони більш такі, забігаючи наперед, вони більш, напевно, все ж зовнішні в плані там якихось війни або в плані відсутності розуміння, ніж самої програми. По самій програмі насправді все дуже-дуже кайфово. І ось, власне, з вами і все це будемо розбирати. Тому сідайте зручніше, і сьогодні будемо говорити про єОселю. Власне, розбирати ми будемо все і говорити про єОселю на прикладі якраз сайту, насправді, тому що він досить-досить зручний, і я не впевнений, що навіть люди його бачили і розуміють, що це таке. Бо тут досить доступно, досить зрозуміло, поясню, що це таке. Власне, єОселя – це програма доступного кредитування на житло для людей, в яких е, немає власного житла або загальна площадь е, житлова на людину менша, ніж певна кількість квадратних метрів. Про це, власне, також буде написано. Є офіційний їхній сайт, я дуже рекомендую з ним ознайомитись, єоселя точка дія точка гов точка юа. Взагалі тут дуже все детально, і ми, власне, будемо по ньому йти. Що таке програма єоселя? Нова програма доступного кредитування житла. Власне, що потрібно зрозуміти, що в цілому сам процес подачі документів на оформлення єОселі буде відбуватися через дію. Це досить насправді зручно. Потім виникає все ж потреба їхати в банк і заповнювати херову купу документів. Ви попередній скорінг ви зможете зробити через дію. Це досить все ж таки зручно, коротше. Да і більшість документів, які вам доведеться подавати, вони є в електронному вигляді. Там, коротше, тому в цілому якихось проблем дуже не буде. Для кого ця програма? І це важливо розуміти. Взагалі по єОселі є дві е, відсоткові ставки. Вони відрізняються. Відсоткова ставка – це те, що ми будемо сплачувати за кредитом, який нам надасть держава, за іпотекою, власне. Вони є дві. три шість – це оновлення, раніше було просто три відсотки. І друга – це масова іпотека сім десять, раніше було просто сім. Тобто, про що, як це буде відбуватися, трошки розповім далі.
Власне, під категорію три-шість відсотків підпадають такі е, категорії, як військовослужбовці Збройних сил за контрактом. Тут є питання, тому що держава не хоче видавати військовослужбовцям, які, коротше, воюють, е, цю програму. Тут прям, ну, реально величезне непорозуміння. Скоріше за все, це більше для якихось тилових воїнів або для якихось людей в госапаратах, якихось керуючих, бо звичайним військовим, на жаль, не видають, з того, що я знаю, знову ж таки, не видають, власне, цю програму, тому що є ризики, що людина може вмерти, на жаль, такі часи, і тому цю програму не видають. В нас є працівниця, яка намагалася з чоловіком оформити цю програму, і їм не видали, хоча він військовослужбовець. Медичні працівники. Тут важливо розуміти, що саме ті, хто є медичними працівниками. Тобто, якщо ви працюєте в лікарні, просто з мене мама, вона сестра-господарка в лікарні, вона не попадає в цю категорію. Тут саме лікарі, медсестри, ну і всі ті, хто мають, власне, медичний профіль, да, можна сказати. Педагогічні працівники закладів освіти державної та комунальної форми власності. Ну, тут зрозуміло, викладачі в вузах, в школах, в садках. Єдине, що такий момент, що у викладачів досить низький рівень заробітної плати, і ось коли вони намагаються оформити цю програму, то там є, ну, як мінімальна умовна сума доходу, яку людині потрібно отримувати для того, щоб покривати все ж програму. І от, відверто кажучи, зарплата звичайного вчителя в школі, вона не покриває і їй не дають цю єоселю. Коротше, тому, знову ж таки, скоріш за все, це для директорів, якихось там керуючих, знову ж таки, посадах в всіх цих органах навчання. Наукові та науково-педагогічні працівники закладів освіти, науково-установчих державних та комунальних форм власності. Власне, всі, хто є науковцями. Коротше, в першу категорію потрапляють військові, медики і педагоги, простими словами. Категорія ця три-шість відсотків, тобто базова ставка буде три відсотки за кредитом, і це дуже-дуже жирні умови. Ми поговоримо про плюси і мінуси, власне, єоселі. Але в чому проблема? Військовим, звичайним медикам і звичайним педагогам майже не видають ці програми, тому що або є ризики, то, що вони можуть вмерти, або є занадто низький рівень доходу на людину і тому не видають. Коротше, такий треш, і я думаю, що це більше все ж зроблено для якихось своїх людей, умовно, <laughs> і щось таке. Масова іпотека – це вже більш нас цікавить, ось саме по цьому формату ми зараз оформлюємо кредит. Це внутрішньо переміщені особи, тобто всі, хто є внутрішньо переміщеними. Ветерани війни та члени їх родини. Тут, до речі, прикольно, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо ви маєте ветерана війни, да, у вас є статус або у вашого члена родини є, то ви можете податися за цією програмою, і тут ось шанси якраз, що вам вже одобрять щось, вони більш реальні. Відсоткова ставка сім відсотків на перші декілька років. Це також дуже жирно. І інші громадяни. Ось саме в цю категорію, скоріше за все, ви зможете потрапити, які не володіють житлом або його площа менше, ніж п'ятдесят два квадратних з половиною квадратних метра, плюс двадцять один на кожного наступного члена сім'ї додатково. Що мається на увазі? Якщо у вас середньостатистична родина з трьох осіб, мама, папа, ви, наприклад, ви проживаєте всі, ну, візьмемо в Дніпрі в квартирі п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Звичайно, двокімнатна квартира, або ви прописані в тій квартирі і більше там загального житла у вас немає. Тобто всі на все ваше житло це ось ця квартира, така двохкомнатна, п'ятдесят п'ять квадратних метрів. То виходить, що у вас троє осіб, в якому загальна площа п'ятдесят п'ять, тобто на кожну людину припадає там сімнадцять з половиною метрів квадратних, да, умовно, що нижче заявленої норми. Якщо, до прикладу, у вас в квартирі прописано двоє осіб, там мама та ви, наприклад, і квартира ваша шістдесят квадратних метрів. Ось тоді ви не зможете оформити єОселю, тому що п'ятдесят два плюс двадцять один за кожного наступного члена, тобто мама п'ятдесят один, п'ятдесят два, сорі, і ви двадцять один, того сімдесят три квадратних метри. Якщо ваша квартира шістдесят і у вас прописано двоє, то ви вже не попадаєте в цю категорію. З мого особистого якогось досвіду, більшість нормальних людей, вони <laughs> попадають все ж таки в цю категорію, тому що зазвичай родина прописана вся в одному місці, на членів родини припадає менше все ж таки там тридцяти п'яти метрів квадратних, да, якщо брати про двох осіб. Тому, скоріш за все, ви можете податися в цю категорію. І, власне, я дуже рекомендую всім задуматись про можливість оформлення єОселі, і далі ми будемо говорити про плюси. Це насправді не реклама, коротше, тому що ми просто самі оформлюємо, і це виглядає поки що досить цікаво. Я розповім потім в наступних серіях відосів, де ми налажали, бо ми вже, очевидно, налажали, ми вже вибрали трохи не той об'єкт, ми за нього переплатили, там ще доведеться дохіра чого робити. Коротше, про все це ви дізнаєтесь, тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і дивіться наступні відео, які будуть виходити про квартиру, оформлену в єОселі. Але, коротше, в цілому програма норм, скоріше за все, ви зможете потрапити сюди в категорію, і може виникнути логічне питання: а якщо я чоловік військовозобов'язаний, знаходжусь в розшуку, чи можу я податися на єОселю? В цілому податися ви, звісно, можете. І, до речі, жодних документів про відстрочку від е, військової служби не запитують. Але я думаю, що це все ж дуже індивідуально і на розсуд банку, тому що, коротше, з технічної точки зору, ось за цією програмою ніяких документів щодо цього вам не потрібно надавати. Але, скоріше за все, питаннячка виникнуть. Спробувати ви можете, це не дуже складно, подаєтесь в дії, власне, в самому додатку Welcome, пробуйте. Умови кредитування. Пільгова ставка на перші десять років. Взагалі зараз зробили так, що ось я казав, що раніше це була програма три відсотки просто, а не три шість, і просто сім відсотків. Зараз сім десять. Це десь відбулося з, напевно, з вересня, мені здається, а можливо, ні, з цього року, коротше, трохи, може, навіть раніше. Коротше, перші десять років ви отримуєте відсоткову ставку або три відсотки, або сім відсотків. З одинадцятого року піднімається відсоткова ставка до шести або до десяти відсотків, ну, власне, відповідно цим відсоткам, сім десяти. Що тут важливо для себе зрозуміти, що в цілому, взагалі, як виглядає вся ця движуха, банк видає вам звичайні умови по кредиту. Найсамі звичайні, які зараз дорівнюють, я не знаю, там двадцять два, десь сімнадцять, вісімнадцять відсотків річних. Програма єоселя покриває всі ці відсотки всю цю всю різницю за вас достроково. Тобто, якщо навіть програми вже не буде, то в цілому ви переплачувати додатково нічого не будете. Це досить прикольно, тому що ви просто фіксуєте собі кредит за досить адекватною і навіть, я б сказав, дуже класною відносно рівня інфляції, відсотковою ставкою, яку ви будете переганяти, скоріше за все, рівень інфляції. Максимальний срок кредитування двадцять років, нам дали на десять років, власне, єОселю, тому що оформлює цю єОселю мама, і, власне, мамі, там, вона сімдесят другого, здається, року народження, ну, коротше, вже є вік, і тому там лише на десять років. В цілому мене це не дуже засмучує, але якщо ви б оформлювали на двадцять років, то, звісно ж, сам платіж за кредитом був би в рази, в рази менший. Мінімальний початковий внесок від двадцяти відсотків та десять відсотків для молоді. Ось це дуже прикольне оновлення, якщо вам до двадцяти шести років є окрема така історія. Раніше, якщо ви хотіли оформити квартиру в кредит, наприклад, квартира коштує п'ятдесят тисяч доларів або два мільйони гривень, вам потрібно було внести чотириста тисяч гривень першого внеску власним коштом, що також напряжно. Зараз випустили оновлення, що якщо вам до двадцяти шести років ви хочете оформити, то ви вносите перший платіж десять відсотків, а не стандартні двадцять відсотків, і далі держава компенсує до сімдесяти відсотків від цього платежу на протязі якогось певного періоду часу, не згадаю насправді якого, по вашому першому внеску. Коротше, ви можете, умовно, там за три-чотири тисячі доларів оформити собі єОселю, якщо вам віком до двадцяти шести років, що дуже-дуже цікаво, якщо ви от зараз вам двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, ви десь працюєте, будь ласка, ось <laughs> дуже зверніть на цю програму увагу, спробуйте якось там вирішити можливість її оформлення, тому що це дуже жирні умови насправді. Кредитують банк учасники програми Ощад, Приват, Глобус, Укргазбанк, Скайбанк, Сенс і так далі. З мого досвіду, теж, де ми зараз оформлюємо, це Ощадбанк, але там нам дали просто ріелтор, якого ми знали, він дав контакт жінки з Ощадбанку, яка допомагала нам і допомагає в цьому процесі. Ще знаю, що Укргазбанк також досить Приват, я не чув, щоб вони оформлювали єОселю, Глобус взагалі без поняття, тут якісь банки, які ніколи не чув. Коротше, скоріше за все, або Ощад, або Укргазбанк ви зможете там собі оформити. В інших не знаю, тому що, я ж кажу, не дуже спілкувався. Участь. Громадяни України старші за вісімнадцять років, не старші сімдесяти, платоспроможні. Отут є такий пункт, що я казав, що якщо ви викладач, якщо ваш офіційний дохід сім-вісім тисяч гривень, то, скоріше за все, вам не дадуть єОселю. Чому? Тому що ось моя мама, вона працює в лікарні, в неї офіційна зарплата сім тисяч чотириста гривень, вона є просто сестрою господаркою. Вона намагалась оформити в минулому році єОселю, і їй сказали, що ні, через вік і через малий дохід. Далі мама відкрила ФОП в цьому році, там ФОП, вона дуже успішно працює, і, власне, їй вдалося зараз оформити єОселю. Скажу, завтра ми будемо підписувати а, вже цю програму, коротше, і отримувати вже ключі від квартири. Тому тут, знову ж таки, питання щодо платежоспроможності. Умовно, ваші доходи мають перекривати платіж за квартиру. Тут, якщо ви працюєте офіційно і отримуєте просто мінімалку, скоріше за все, ви не зможете це оформити. Далі я там рекомендую або відкривати якийсь ФОП, робити якісь оберти, або що ще. Ми зараз там всередині компанії плануємо зробити <laughs> допомогу нашим співробітникам для того, щоб вони могли оформлювати єОселя там, за допомогою відкриття ФОПів і так далі. Тому тут дивіться самі, і я дуже раджу всім, насправді, якщо ви там чомусь працюєте неофіційно, е, там в мене є гарний приклад, це мій товариш Рома, який займається бізнесом, і він зараз відкрив ФОП для того, щоб мати можливість, власне, отримати єОселю. Тому, будь ласка, сплачуйте податки, тому що вам це може дати невеликий, ну, такий непоганий буст в плані, в плані кредитів. Да, щодо е, розташування, тут потрібно розуміти, що там є певні умови, дивлячись в тому місці, де локації, де ви будете оформлювати єОселі, від того залежить об'єкт, вартість, е, термін вводу в експлуатацію, але це все вже такі деталі, які вам нахер не потрібно знати. Умовно знаєте, що в великих центральних містах ви без проблем, там Дніпро, Київ, Одеса, Львів, Івано-Франківськ, там, не знаю, Вінниця, ви зможете оформити собі е, квартиру в єОселю. І, до речі, неважливо, де ви знаходитесь, ви можете оформити в іншому місці. Це великий плюс. От, наприклад, е, моя мама, вона з Дніпра, а оформлює квартиру в Івано-Франківську. Це дуже зручно, welcome, тому не парьтесь, можете робити це. Не фігуруєте в санкційних списках, не берете участь в інших чинних державних програмах із забезпечення житлом. Ну, тут зрозуміло. Як обрати житло? Тут, насправді, ви маєте просто зрозуміти декілька пунктів, що перше – квадратура, друге – умовно, вартість житла, вона буде залежати від вашого особистого доходу. Після того, як ви подасте по програмі, єоселя просто вдіє, вам почнуть дзвонити з банків, і ви зможете цю всю інформацію прорахувати. І третій пункт, що приватний будинок або квартира у будинку, що будується або не старше трьох років. Ось це найбільш важливий пункт, як на мене, коротше, те, що якщо ви купуєте квартиру за цією програмою, будинок, в якому ви купуєте квартиру, має бути не старше трьох років з моменту введення в експлуатацію. В цілому таких будинків насправді дуже багато зараз. Це умовно у нас двадцять третій десь умовно рік вводу в експлуатацію. Таких будинків дуже багато. Особисто ми купуємо квартиру, і це, як на мене, косячела. Ми купуємо квартиру без ремонту, в якому будемо ще робити ремонт. Але можна знайти на ринку об'єкти підходящої площини, підходящої дати вводу з ремонтом, які будуть продаватися за цією програмою. Так, цінник цієї квартири буде трохи вище ринковий, на там три-п'ять відсотків від ринкової ціни цієї квартири, тому що люди розуміють, що вони будуть продавати по програмі єоселя.
Але ви отримаєте готовий об'єкт, якщо вам там умовно двадцять чотири-двадцять п'ять років, ви зможете дуже класно зайти в цю програму, отримати готове житло, в якому зможете проживати. В мене, власне, в нас була співробітниця, яка працювала в нашій компанії, і в неї була єоселя на двадцять років, де платіж по квартирі, вона купила квартиру в Києві, там щось тридцять п'ять квадратних метрів чи щось таке. Ну, непогана квартира, живе вона там сама, і вона платить дванадцять чи тринадцять тисяч гривень на місяць, що дуже-дуже адекватний цінник за готову квартиру з ремонтом в Києві, коротше, і все таке. Тому е, зверніть увагу, е, моя рекомендація, якщо ви купуєте квартиру для себе, дивіться на готові квартири, тому що, правда, з ремонтом, без ремонту ви просто ахірієте від вартості всіх цих двіжух. Але ми будемо <laughs> показувати, розповідати, як будемо робити ремонти, тому готуйтесь і не забувайте підписуватись на канал. Власне, вартість житла, тут є розрахункова формула, можете будете подивитися, тут прям з прикладами дуже зручно і так далі. Але найголовніше, як подати, взагалі, як отримати житло. Подаєте заявку через Дію. Моя рекомендація, спочатку подізнавайтеся якихось контакти людей з банків, які допомагають в оформленні єоселі. Зазвичай це просто звичайні кредитні менеджери, які займаються цією програмою, бо вони всі дуже різні, мотивація в них дуже різна, коротше, і там так далі. Якщо вам потрібні будуть контакти, не знаю, напишіть мені в особисті, по можливості буду давати, якщо людина буде не проти. Тому що ми не подавали заявку через Дію, ми одразу звернулися до банку. Потім десь майже півтора місяці ми там оформили якісь документи, бо там був ще потрібен дієпідпис, якого в нас не було, довелося зробити загранпаспорт, але про все це окремо буде відео. Коротше, ми от півтора місяця це все робили, потім подали заявку через Дію на одразу банк, в якому ми зараз оформлюємо все це. І після того там дуже швидка вже була процедура. Тобто ми заздалегідь всі документи з банком все угодили, все там обговорили, ми вибрали квартиру, ми внесли задаток. І тільки після того ми пішли в Дію, тому що це вже така, не дивлячись на те, що тут крок один, ми робили з іншого боку. І я вважаю, що так правильно, тому що так ви сто відсотків впевнені, що у вас все окей, що ви пройдете і так далі. Тому знайдіть когось з банку, почніть весь цей процес, беріть всі документи, виберіть об'єкт. Якщо ви там по всім критеріям проходите, потім подавайтесь тільки в Дію. Пройти перевірку документа, вибрати житло, яке плануєте придбати, укласти договір з банком. Взагалі, як далі відбувається вся ця програма? Коротше, завтра ми, наприклад, ми внесли задаток за об'єкт, ми вибрали той об'єкт, банк все перевірив, ми відкрили рахунок в банку, закинули туди кошти на транзакції, власне, і завтра ми їдемо, підписуємо всі угоди. Потім банк нараховує кошти на рахунок, ми з цього рахунку оплачуємо безпосередньо, власне, вже забудовнику, і забудовник віддає нам ключі. На руках ми отримаємо два договори: це, власне, куплі-продажі і, власне, договір кредитування про те, що квартира знаходиться в аресті до моменту виплати цього кредиту. Ось така двіжуха, ось такий процес. Тепер трошки е, таки зберемо докупи плюси, мінуси е, в цілому цієї програми, що я особисто думаю, чому вв'язуюсь і так далі. Перший найбільший плюс – це те, що у вас буде дуже низька відсоткова ставка. сім відсотків перші десять років – це взагалі жир, тому що середня інфляція в Україні, ну, ви можете просто подивитися на, <laughs> загуглити ціни на продукти, там, не знаю, десять років тому, поглянути на ціни зараз і зрозуміти, прорахувати реальну інфляцію. Я думаю, що вона там, я не гуглив, не дивився, я думаю, що вона сто відсотків там близько десяти-п'ятнадцяти відсотків в залежності від рік до року. Коротше, тому в першу чергу ви отримаєте кредит, який в цілому нижче ставки інфляції. Тобто, умовно, кошти, гроші, тобто обезцінюються швидше, ніж вам нараховуються відсотки. Тому через десять років, умовно, якщо, от, наприклад, зараз платіж по квартирі, у нас кредит на десять років, умовно, там двадцять одну тисячу гривень, через десять років ці двадцять ми будемо платити так само двадцять одну тисячу гривень, але ми всі розуміємо, що двадцять одна тисяча гривень через десять років – це дуже-дуже різна сума. І це перший і, як на мене, найбільш важливий плюс. В цілому я не бачу взагалі жодного сенсу платити єОселю достроково, тому що в цьому випадку е, дешеві гроші грають вам на користь, а високий рівень інфляції також вам на користь. Тобто ви тут він-він в таких двох сторонах. І це величезний плюс програми. Далі термін кредитування. Знову ж таки, також плюс двадцять років, якби можна було оформити на тридцять, це було б ще жирніше, в нашому випадку на десять, але ну, що маємо, те маємо. В цілому класна історія, особливо ж кажу, якщо ви дивитесь житло для себе, обираєте житло в якихось західних регіонах, там Івано-Франківськ, Львів, не знаю, Хмельницький і так далі. В цілому ви класно можете релокуватися в гарний об'єкт за дуже дешевою відсотковою ставкою, дуже дешевим платежом. І тому це нас наштовхує на третю думку, що це класна можливість купити реальне житло для себе, якщо ви в Україні. Буст для молодих людей. Це ось зараз є ось це оновлення, про яке я вам розповідав, що раніше відсотку там потрібно було вносити двадцять відсотків першого взноску, і там досить великі відсотки ще й на оформлення, тобто там суми, я зараз рахував, в мене щось там набігло сто двадцять тисяч гривень. Це з урахуванням нотаріуса, податків, страхування житла, страхування особи, власне. Коротше, там набігає сто-сто двадцять тисяч гривень. В наступних відео я це все буду показувати, розказувати. Але за, якщо вам до двадцяти шести років, держава компенсує вам до сімдесяти відсотків цих видатків. Я не пам'ятаю, як воно розраховується, просто погугліть, коротше, знайдіть інформацію, вона є в відкритому доступі. Welcome. І це дуже класно, якщо ви молода особа, ви можете купити собі житло. Як на інвестиції, так і особисто для себе. Які є мінуси, як на мене? В цілому, по програмі я не бачу особливих <laughs> мінусів насправді. Я бачу мінуси в плані низької фінансової бази наших людей. Тому що я зустрічав людей, які зараз кажуть, ми будемо копити гроші для того, щоб купити власне житло, щоб не влазити в іпотеку. І в мене питання просто, чому? Я намагався дізнатися, чому люди так думають. І ну, люди не розуміють, що таке відсотки, що таке сім відсотків ставки, що таке реальна інфляція в Україні. І люди все це не розуміють, їм здається, що це складно, важко, довго і все таке. І чи складнувато це? Ну так, <laughs> складніше, ніж заплатити налом і отримати об'єкт. Але в цілому не набагато складніше. Це не якась там магія чи якісь там потрібні суперконтакти. Ні, це звичайний процес. Коротше. Тому ось це одна з величезних проблем, це низька взагалі фінансова база в нашій країні. На жаль, нерозуміння людей, як працюють кредити, що таке іпотека, що таке відсоткові ставки, що таке інфляція. Це величезна проблема, тому, будь ласка, друзі, розбирайтесь в фінансовій грамотності, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відосу, не знаю, шукайте, шерте, блядь, розбирайтесь в фінансах. Фу, коротше, ось такий це перший мінус, як на мене. Другий мінус, це також, бачите, такий вселенський мінус, це негативний в цілому кредитний досвід у багатьох людей, яким старше там сорока, напевно, років. Що це означає? Раніше, коли там був розпал совка, я пам'ятаю, як мої батьки, вони оформлювали якісь кредити під якісь дуже космічні суми. Вони взагалі нічим не регулювалися, там були відсоткові ставки, щось там, блядь, п'ятдесят відсотків чуть ли не в місяць, коротше. І це не були якісь там мікрофінанси, чи це не були якісь там ломбарди, це були банківські якісь там кредити і так далі. Ну, я зараз там так дуже сильно, напевно, абстрагую, але в цілому я пам'ятаю, що якісь дуже були конські переплати, і дуже багато людей, яких я навіть знав за життя, там, не дивлячись, що я був досить маленький, зустрічав, в яких батьки попадали в кредитні зобов'язання і не могли з ними розібратися через досить високі відсоткові ставки. І тому в цілому у нас в країні такий досить негативний досвід з кредитами. Зараз, відверто кажучи, в світі там сучасному я не зустрічав, щоб десь, ну, окрім мікрофінансів, якось все було, і там навіть вже це регулюється, якось все було скритно і так далі. Ні, скоріше за все, ви отримаєте досить ринкові адекватні умови, якщо йдете в великий банк і так далі. Тому тут, знову ж таки, недосвідченість, нерозуміння, як це все працює, що це таке, небажання розбиратися в документах, небажання розбиратися в договорах. Це все є величезна проблема, але це така проблема глобального масштабу. І третій, звісно, ризик – це військовий ризик. Ви всі розумієте, що ми живемо в країні, яка веде війну, на жаль. І тут чи може в ваш об'єкт прилетіти ракета і чи застрахований цей об'єкт від ракети? Звісно, ні. Від військових ризиків зараз нічого не страхується, тому якщо в ваш об'єкт прилетить, на жаль, ракета, ви отримаєте <laughs> кредит і будете платити за кредит по цьому об'єкту. Тому моя рекомендація обирати об'єкти туди ближче до західної частини країни. Тут, знову ж таки, кожен дивиться на свою власну фінансову стратегію, на стратегію особистого життя. Там, якщо ви, не знаю, плануєте виїхати, то, напевно, там ця програма не дуже вам підходить. Якщо ви плануєте далі залишатися в Україні там і розвиватися, жити, то в цілому я бачу в єОселі величезний плюс. Тому, якщо підрезюмувати, друзі, ми починаємо таку серію відео, присвячених єОселі, оформленню об'єкта, купівлі, власне, ремонту в цьому об'єкту і запуску. Я хочу вам показати всю таку весь хронометраж, да, того, що буде відбуватися, власне, як ми будемо запускати, які є видатки, скільки ми заплатили, як ми все це оформлювали, коротше, і потім як ми будемо робити ремонт, що на виході отримуємо. Посчитаємо навіть з вами як результат там через якийсь там піврочку, десь місяців вісім, посчитаємо з вами реальну дохідність цього об'єкту і чи вигідно було чи ні, бо я вже зараз бачу, що ми дуже багато в якихось моментах накосячили, де це зараз дуже дорого нам буде обходитись. Але подивимось, що з цього всього вийде, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, сподіваюся, що це відео було вам корисне, і побачимось в наступних відео. Па-па, друзі.